Що сталося з моєю сумкою Bagllet після року носіння? У мене ось така чорна модель, прикріпляю вам на відео. Мені її подарували минулого року у листопаді, тобто вона вже пережила зі мною зиму, сніг, дощ, спеку, і я загалом її ношу, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків свого часу, бо в мене загалом тільки дві сумки, ось ця чорненька і ця бежева від Guess, хоча я вже там собі придивилась декілька новеньких, щоб поповнити арсенал. Це натуральна шкіра, і за весь час я її протирала всього два рази, спочатку вологою серветкою і потім одразу сухою. Зберігала я її не в пильнику, вона просто у мене стоїть в коридорі, і, як бачите, форму вона взагалі не втратила. Ось вам показую дно. Тут немає ні царапинок, нічого взагалі. Логотип теж не стерся. Фурнітура дуже якісна, на ній хіба видно, що ну сумку носять. Більше ніяких нарікань у мене немає всередині. Єдине, що в мене іноді відкривається ковпачок олівця для губ і може там пофарбувати всередині трошечки, але це можна, мені здається, залізти теж протерти. Одягаю мікрофон, показую, як вона виглядає всередині. Вона дуже вмістка, тут є одне велике відділення та ось такий карманчик. Це моя перша сумка від Bagllet і точно не остання, бо моє знайомство з цим брендом пройшло дуже успішно. Я вже навіть приміряла собі новеньку сумочку, яку я хочу. Ось ця класична їх червона, міні, вона мені дуже сподобалась, який там красивезний колір. Тому, думаю, наступна Bagllet у мене буде саме така. А ви напишіть в коментах, чи є у вас сумки від цього бренду та які у вас про них враження.